Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Маю до вас простеньке запитаннячко. А ви взагалі хоча б колись думали над питанням, а чому це наша офіційна так звана писана історія не сягає дальше п'яти тисяч років від нас? А такі подревніші цивілізації, наприклад, як шумери, все одно не перевалюють дальше сьомого тисячоліття від нас, тобто п'ять тисяч років до нашої ери. Само собою, ви про таке не задумувались. Взагалі, з якого такого перепугу вам в голову мала забрести така цікава думка? Ну, раз є, значить, якось вони встановили, ні? А от ні. Тому що, по-перше, я вже казав, кажу і буду розказувати про те, що не існує ні одного достовірного методу датування, тим більше наукового. Тому що головна методика датування в історії сучасній – це домовленість про те, що історики вважають, що певні речі були раніше інших певних речей. І в такий спосіб вибудовують собі хронологію. Чи варто мені говорити, що такий спосіб будови хронології – це, м'яко кажучи, ідіотизм? От візьмемо, наприклад, мега розпіарену єгипетську древню цивілізацію. Ну от є на Сфінксові біля пірамід сліди водяної ерозії, що вказує, що йому повинно бути, ну, як мінімум вісім-дев'ять тисяч років. Тому що та ж офіційна версія науки стверджує, що в цих регіонах подібні кліматичні умови здатні спричинити подібну ерозію були не раніше восьми-дев'яти тисяч років тому. Ну і як на це реагує історична наука? А ніяк. Або, наприклад, є в місті Делі, Індії сучасній, залізна колонна вагою понад сім тонн і висотою понад шість метрів. І офіційна наученька стверджує, що її виковали вручну. Офіційно понад тисячу років тому. Як це можна було зробити вручну? Навіть всього лише тисячу років тому, історикам уже не цікаво. А от я, як людина, яка дуже близько знайома з металом, дуже чітко собі уявляю, що така ідея – це бред сивої кобили. Тому що навіть в сучасному світі, щоб обробити кусок металу розігрітий, вагою хоча б більше тони, уже потрібне промислове обладнання. А що казати про железяку вагою сім тонн? Але кого цікавлять такі тупі туколупувалки, як я зараз вам впарю, правда?
Ну або давайте згадаємо баєчку, мою одну з улюблених, про колоса Родоського. До речі, слово «колос» з грецької перекладається як «дуба». Уявлення немає, що це має означати, але так і є. Ну так от, згідно офіційної версії, ця гігантська статуя мала залізний корпус, а зверху була обшита мідними листами. І це в той-то час, коли залізні прути оболи слугували грошима. Тобто мали реальну цінність. Я вже мовчу про мідь. Більше того, та ж офіційна версія, тобто легенда, стверджує, що після зруйнування цієї статуї її рештки валялися там мало не кілька сотень років, і нікому воно нафіг не було потрібно. Метал нікому не був потрібен. В той-то час, коли грошима були малесенькі кусочки міді. Але знову ж таки, та кого цікавить така дурня? Ну, але я трошечки з'їхав з заявленої теми. Я ж вам обіцяв пояснити, чому офіційна історія людства триває всього лише п'ять-сім тисяч років. Ну що ж, я думаю, ви будете здивованими, тому що відповідь на це питання знаходиться в Біблії. І знаєте, в чому суть? А суть в тому, що в Біблії вказано, що наш світ існує не більше семи тисяч років. Ну і само собою ще був потоп, який був через півтора тисячі років після створення світу. Ну і відповідно там тисяча років, напевно, на відновлення людства і хопа, починається писана історія. Що, думаєте, що це нереалістично? А я вам скажу, що саме так і є. Тому що всі, всі без винятку історики, які починали історію як науку, тобто в дев'ятнадцятому столітті, вони всі були виховані абсолютному догматі християнства. І навіть зараз майже всі вони віруючі люди. Але якщо ви все-таки думаєте, вважаєте, що релігія не має впливу на сучасну науку, ну то поясніть мені, чому сучасна історична і не тільки історична наука тупо ігнорує факти, котрі вказують на набагато древніше походження цілої купи артефактів. Чому офіційна версія повністю накладається на релігійну версію в плані хронології? Ні, я не стверджую, що це було зроблено спеціально. Але якщо людина з дитинства підсвідомо втягує в себе інформацію Про те, що світ сім тисяч років як існує, і ця інформація записується як автоматична і аксіоматична, тобто та, яка є істиною в останній інстанції, і ніхто її навіть не намагається перевірити, бо нікому навіть в голову не приходить, що це може бути неправдою. Ну то чого ви дивуєтеся, що нашому світові сім тисяч років і найдревніші цивілізації так само мають з офіційної точки зору максимум сім тисяч років? А всі і кожен, хто намагається стверджувати, що історія людства древніша, зустрічає настільки фанатичний опір з боку офіційної науки, ну прямо як з боку колишньої релігійної науки. Ну от самі подумайте, який шанс бути почутим в людини, котра заявляє, навіть якщо ця людина має дипломи істориків і ще грім знати чого, якщо ця людина заявляє, що, наприклад, єгипетським пірамідам п'ятнадцять тисяч років, її хоч хтось слухати взагалі буде, незважаючи на те, що в нього можуть бути аргументи, факти, докази. Його автоматично затаврують єретиком. І слава Богу, що і не спалять тепер хоча би. Тому що людським цивілізація може бути максимум сім тисяч років, а більш-менш розвинутим може бути максимум п'ять, ну, від сили шість, як шумерам, тисяч років. Чому? Тому що так сказано в Біблії. Та й таке. Дякую за увагу. На сьогодні в мене все. Хорошого вам всім дня!